Ну, ось перший на сьогодні гриб. Маслюк. Виріс в мосі. Бачите, такий мох. Білий. Так що перший на сьогодні грибочок мій. Ну, в принципі, має бути непоганий. Ну, тут два таких виросло маслючка. Такий. І ось такий. Ну, ось такі маслючки. Чистесенькі, гарнесенькі. Жодного храбачка, бачите?
Так що перші на сьогодні у мене маслючки вже є. Чудово. Друзі, подивіться, перший на сьогодні мій боровик сосновий. Такий красень. Вже більше, ніж попередній мені траплялося. Чудовий екземпляр. Тут у нас вже мошки з'явилися, бачите, скільки їх тут літає. Але це мені не заважає милуватися такою красою. Бачите? Гарнесенький грибок. Супер. Така вдача. Красотунчик який. Ну що, буду його зривати? Візьму дуже глибоко. Ой. Ого. Бачите? Класний. Така шапинка в нього цікава. І біленька губка. Білесенька. О, красотунчик. Ну що, ти брудненький. Треба тебе почистити. Так що перший на сьогодні у мене боровичок є. Круто. Ну от подивіться, який гарний грибочок. Ніжка основа була трішки хробачлива, тож я її трішки зрізав. А так, чудовий гриб. Клас. Ото мені щастить. Ну, вони тільки починаються, тому будуть ще дощики, потеплішає, і буду збирати грибочки. Такі боровички гарненькі. Красотулька. Подивіться, іще один боровичок, красотунчик. Мій другий грибок на сьогодні, боровичок. Треба зривати. Ой, тут іще один лізе. Значить, їх тут два. Супер.
Перший. О, глибоко сидить. І другий. Ой, класні. Хе. Два братика. Неймовірно. Тільки почали лізти. Бачите, такі неймовірні. Ну, що можна сказати, їх сезон почався. Так що треба шукати. Зараз я їх почищу і покажу результат. Бачите, у цього вида ніжка трішки червонувата. Це така типова ознака боровика соснового. А ось і маслючок. Чудовий гриб. А їх тут два. Свіжі. І ще один гарний маслюк. Свіжий. Вилазять потрішки. Це добре. Бачите, така губка у нього ще світла. А цей маслюк сховався. О, чудовище. Ось такі маслючки. Свіженькі. Пощастило натрапити на нечервиві весняні красунчики. Так що вже трішки грибочків в мене є. Додому вертаюсь не з пустими руками.
Друзі, дякую, що передивилися цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво їх подивитися. Так що до нових зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!